Тренування перед чемпіонатом Європи з гандболу провела жіноча збірна України. Тамара Смбатян – українська гандболістка, вихованка гандбольного клубу «Галичанка» у Львові. Грає за угорський клуб «Альва Фехервар».
З нетерпінням чекали, щоб приїхати в, в Україну, щоб побачити дівчат. Звичайно, у нас зараз на цей збір дуже багато приїхало молодих дівчат, так як попередні гравці, з якими ми грали, з якими, зокрема, ми виступали на чемпіонаті світу, вони, на жаль, травмувалися. І зараз викликали, кажу, багато нових молодих дівчат, з якими ми раніше не пересікалися на площадці.
Команда Ізраїлю хороша команда, я вважаю, хороші гравці. Вважаю, що вони нам по силі, і цю команду потрібно обігрувати і проходити далі, тому що нам цих дві ігри дуже важливі. Наступні ігри з словаками і німцями, я думаю, що, що там буде трошки важче. Тому я рахую, що нам потрібно зараз забирати цих дві гри, щоб так тоді спокійніше нам було далі.
Більшість гандболісток ще досить юні, брали участь у чемпіонаті України, розповіла капітанка команди Ірина Компанієць. Також у складі збірної є легіонери, які грають у командах Словаччини, Угорщини та Польщі.
Дівчата дуже перспективні, а талановиті. Багато дівчат дві тисячі шостого року народження. А після сьогоднішнього ранішнього тренування можу сказати, що була дуже здивована в доброму сенсі, тому що на них видно, що то, просто, то талановита молодь України на сьогоднішнього гандболу.
Дівчата на тренуваннях дивляться відео з попередніх ігор ізраїльської команди і вивчають їхній стиль та основні прийоми. Також напрацьовують власну тактику гри, розповів виконувач обов'язків тренера національної збірної команди України з гандболу Борис Чижов.
Дівчата приїхали з настроєм, хочуть, я в них запитав, будемо грати чи будемо е, перемагати? Будемо перемагати. От такий настрій сьогодні у дівчат у команді. Ізраїль – це добра команда, вона грає постійно, е, постійно грає у відборах, у відбірах чемпіонату Європи і світу. Вона награна і має непогані традиції. Вони навіть перемагали у якихось змаганнях до відбору. Вот. Тому ми налаштовані дуже серйозно і треба перемагати.
Перша гра збірної команди України проти збірної Ізраїлю відбудеться двадцять дев'ятого лютого. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.